Порушили тим, що ви керували транспортним засобом поза населеним пунктом без світла.
В смислі без світла, ви чо?
Без світла у нас є відеофіксація зафіксована.
Давайте подивимося.
Можете придивити ваші документи.
Давайте подивимося спочатку. Я їхав зі світлом, от дивіться, є куча свидетелей. Давайте спочатку, давайте розглянемо справу, правильно? Ну, зараз йде розгляд справи, правильно я ж розумію? Ну. Вот давайте опитаємо.
Для чого ви ведете зйомку? Я вас не знімаю, ми говоримо про камеру.
Ми не знімають, фіксують.
А як ваша фамілія?
Давай, давайте, він сказав.
Я вже
Фіксують, фіксують. Ну, я маю право, робота міліції є гласною, правильно?
Ми хоч, дивіться, у нас теж є зафіксовано.
Ну, давайте подивимося, ну, йде розгляд справи, просто дивіться, в мене світло включено.
Пройдемо, пройдемо.
В смислі пройдемо? Ні, я в машині, я не можу.
Ну, я вам покажу, що відеофіксація.
Не можу ходити, не можу.
То пройдіть, будь ласка,
На підставі чого? Ну, зупинка є безпідставною, ні.
на підставі того, що ви керували транспортним засобом поза населеним пунктом без світла.
Я со світлом керував. Я со світлом, ну як це без?
Ви світло включили після того, як зупинилися.
Як це після того? Ви що говорите?
Ви маєте на право наші дії оскаржити в суді, якщо ви не згідні.
Ні, ні, неправильно трошки, неправильно, трошки неправильно.
Що неправильно? Правильно?
Трошки неправильно. Правильно то, що причина зупинки немає, вона безпідставна. Я керував со світлом, я все.
Причина зупинки та, що ви керували транспортним засобом без світла.
Дивіться. То давайте подивимося, згідно 252 ознайомте мене з доказами.
Знайомимо, я вам кажу, пройдемо, я...
То все, ознайомлю, давайте я подожду. Все, я подожду, принесіть докази. Бачите, стекло із-за вас погано.
Шановні, ви пред'явіть документи, я вам кажу, якщо ви не згідні з нашими діями, ви вправі оскаржити.
Я подожду, принесіть докази. До свидання. Ви що прикол тянете не згідні вашими діями?
Які прикол?
То давайте проріжте колеса, я потім піду спорити.
При чому тут колеса?
То дійте по закону, люди вас нанімали, щоб ви діяли по закону, а не просто так.
Тихо, не кипи. Правильно, правильно.
Дивіться, я вам скажу.
Я з вами згідний.
Да.
Тепер ви мені поясніть свою точку зору.
Ну все.
Якщо так по-простому, от ви керували транспортним засобом поза населеним без світла.
В смислі, правильно. Та со світлом, ну як це?
Ну, я поняв, вас тут зараз багато, ви будете спорити, що ви керували за світлом, понятно.
Правильно.
А ви включили?
Але саме те, суть тому, ні, ну я чисто, чисто по-людськи, хлопці, без цього.
По-людськи, то по-людськи, просто ну.
Конечно.
Можете камеру прийняти, бо мене...
<coughs> Чого? Ну ви ж не боїтеся, ви ж поліцейський, ну вам що, стидно чи що?
Що?
Бодікамеру десь програли чи що?
Що ви кажете?
Говорю, програли бодікамеру чи що?
Я не граю.
А де вона?
А де ваша камера?
І суть по тому, що ви, дивіться, саме от нарушаєте.
Згідно ваших інструкцій, ви мали
Ну, та я не нарушаю.
Але
включити бодікамеру.
Да.
Де ваша бодікамера?
Давай я розкажу. Дай, що, Руслан.
хлопці, давайте ж не будемо.
Давайте так, дивіться, яке ви маєте моральне право вообще штрафувати людину, якщо ви самі порушуєте?
Ну, а хто вам сказав, що вас штрафує?
Тихенько, дивіться, даже зупиняти. У вас порушення, у вас, розумієте, должна бути хоча б емблема. Во-вторых, ви при начаті розмови ви повинні хоча б включити бодікамеру. Третє, виходити на проїжджу частину можна в яких случаях? Тільки для регулювання дорожнього руху і в случаях ДТП. Чого ви стоїте взагалі на проїжджій частині без жилетки? Ви наражаєте цим людей на опасність, розумієте?
Добре, дивіться, а для чого ви тоді керували транспортним засобом без світла? Якщо ви,
Та со світлом я керував.
Немає доказів.
ну ви б зупинилися.
Немає доказів правопорушення.
Ну все. <coughs> Давай.
Як немає доказів? У нас є відеофіксація зафіксована.
Покажіть.
Покажемо ми в суді. Якщо ви не згідні, ви можете оскаржити наші дії.
До свидания. Ні, ні. Не варіант.
Як це так?
О, дивіться. Добрий. Ну, а тепер согласно частини 18, ну, закон про нас. А тепер, дай, дай.
О, у вас айфон, да? У вас айфон?
Тепер согласно закону про міліцію, правильно? Стаття 18, частина 3. Як треба подойти?
Не чую.
Давайте проще. Частина 18, стаття 18, частина 3.
Що?
Закону про національну поліцію, правильно?
Слухаю вас.
Що треба було зробити?
Я ж привітався з вами.
Ну?
Здоров!
А далі що?
А.
Ні, далі треба спрацювати, ну, звання ваше А, ну добре, все.
Представив.
Ну.
Він же спілкується.
То давайте, ну я реально не порушував, дивіться, у нас от 6 чоловік. Давайте оцінимо докази. Це ваші слова напроти моїх.
Дивіться, я вам скажу так, ззаді автомобіль теж керував без світла, але він справився, він включив пізніше.
Добре. А в мене виходить, якщо світиться, то це я, ну, <laughs> не...
Ні, ну дивіться, ви, от, ну я поняв з вами, а ви звідки будете?
З Вінниці.
Ви
Да. Із Ковеля, із Вінниці, і з Львова, з усіх городів.
зі Львов їдете на транзит?
Забрав.
Ні.
Чим ви фіксували, якщо ви кажете, що...
Я спілкуюся з водієм.
<laughs>
А я з вами спілкуюсь. Ви обманули, що у вас є відеофіксація.
Все.
У вас немає пристроїв для відеофіксування.
Вас ніхто не обманював. Пан хоче грошей.
<laughs> Все.
Водій.
Гаразд.
Тарас, Тарас, все, сядь в машину, поїхали. Ребят, ну, не, ну дійте по закону, ми ж нанімали вас, понимаєте, люди вас нанімали.
Хлопці, ви скажіть, що ми зробили не так? Те, що ви...
Дивіться, от я вам скажу одне, дивіться, я навіть тушу камеру свою, от дивіться.
Ну, туши свою камеру.
Не ти, а тушіть, будь ласка.
Ну, ви, я думав, що вже...
Да. Ні, ну, просто старайтесь, дивіться.
Просто по-людськи, я ніхто не зразу не штрафував, не те, ти...
Дивіться. Ви хочете, щоб не було не всяких проблем, правильно?
Ну. Так.
Коли було ГАІ, правильно? Ну, ГАІ. Вони що? Вони тупо брали бабки. Для того вам включили камеру і розводили людей.
Ти дивися, я...
Дивіться, у вас є інструкція, дійте чітко з інструкцією, і людина вам нічого не може сказати. Якщо у вас було відео, приходили, от, дивіться, у вас відео, ваша машина керує без світла. А зараз, виходить, йде згідно, <laughs> ну...
Угу. Ні, ну чисто по совісті, керував без світла.
Ні.
Бачиш. То ж тобі ніхто нічого вже не робить, просто по совісті.
Та й мені і так не роби, ну, я нормально це, я все розумію.
Нема. Ні, ну я согласен, ну по совісті.
Ну просто якщо ви все діяли по закону, виходить, мені можна нарушати, то я тебе накажу, а тобі нельзя. Ну так ви дієте.
Ай, та при чому?
Коли ми ж поміняємося? Ну були б докази, все що.
Хлопці, зміну треба починати з себе. Ти
Правильно, о, то начніть, чи ви ж не починаєте?
дивися, от ти перестав знімати, ззаді там сидить, знімає. Для чого?
Я тебе знімаю вперше.
Хлопці, все.
Карта.
Руслан, ну просто фіксуйте, ви розумієте, ви стоїте, я просто не знаю, у нас
Короче, фіксуй, то фіксуй.
Я дивися, як звати тебе, як звати?
більше, дивіться, вже 12 чоловік на взятки. Вова мене звати.
Вова, якщо би по-людськи поговорити, я б тобі розказав багато чого інтересного.
Я хочу побачити ваші.
А я знаю більше.